Сьогодні ми з вами поговоримо про День Соборності України. І що це взагалі за день? Між урядами У Ен Ер і Зе У Ен Ер велися переговори про втілення ідеї соборності. І першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році у Фастові був підписаний передвступний договір про об'єднання У Ен Ер і Зе У Ен Ер, в якому було заявлено про непохитний намір в найкоротший строк створити єдину державу. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого році в Хусті всенародні збори ухвалили приєднати до Української Народної Республіки Закарпаття. І так, двадцять другого січня було проголошено всенародним і державним святом. День видався погідний та гарний, з легким морозом, та Київ був прикрашений національними синьо-жовтими прапорами та гербами. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі прозвучали такі слова. Віднині зливаються в одне віками відділені одна від одної частини України Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпрянська Україна в одну велику Україну. Виповнилися відвічні мрії, для яких жили і за які вмирали кращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ, звільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу. Яке ж значення цей день зараз є у нашій Україні? Століттями розірваний український народ об'єднався на своїй землі в єдиній українській державі. Дніпрянщина вийшла з Російської, а Західна Україна з Австро-Угорської імперії. Акт воз'єднання злуки двох україн був радше символічним знаком прагнення єдності, бо в керівництві країни спільності тоді взагалі не було. Що ж це за такий живий ланцюг? Ця акція стала однією з найяскравіших подій під час руху за відродження незалежної, соборної, демократичної України. Патріотичні сили у передчутті розпаду С Р С Р об'єдналися і двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року організували живий ланцюг між Києвом та Львовом як символ духовної єдності людей східних і західних земель України та існування єдиної соборної України. Від одного до трьох мільйонів людей, взявши за руки, створили на дорогах і шосе безперервний ланцюг від Києва до Львова.
Одним із організаторів живого ланцюга виступили дисидент і колишній політв'язень Богдан Горин та його брат Михайло. Ідея з'явилася після ланцюга Злуки, проведеного в республіках Балтії, Литві, Латвії та Естонії, який показав радянському режиму їхню єдність. Крім того, у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року з моєї ініціативи ми організували ланцюг смутку у Львові, де п'ятдесятиріччя введення радянських військ в Галичину. Живі ланцюги вже в двохтисячні. Наприкінці двотисячних років почали відроджувати традицію створення живих ланцюгів, що символізують єдність українського народу. І в дві тисячі восьмому по дві тисячі одинадцятий роках у Києві такі ланцюги творили на мосту Патона. Таким чином символічно об'єднував правий та лівий береги Дніпра. Поговоримо про цікаві факти. двадцять другого січня важливо відзначати як День Соборності і як День Першої Незалежності України. Переговори про об'єднання Наддніпрянської України з Наддністрянською ініціювали лідери саме Західноукраїнської Народної Республіки. Перше офіційне відзначення свята Соборності на державному рівні відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в столиці Карпатської України в місті Хусті. Єдність та соборність. Прикмета, що День Соборності припадає на період великої радості від Різдва Христового, радості людини, що благовіє перед тайною спасіння, переживає чудо великого оновлення, утвердження єдності народу у соборній державі, чуття великої родини як у далекому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, так і сьогодні завжди було і є чудом оновлення. Вулиці, названі на честь Дня Соборності України, є в таких містах, як Броди, Дрогобич, Жмеринка, Івано-Франківськ, вулиця двадцять другого січня, Київ, проспект Соборності, Кривий Ріг, Тернопіль. У День Соборності українців закликають пам'ятати про ціну, яку доводиться платити за єдність, та аналізувати і враховувати помилки минулого.